Сучасним юзерам складно усвідомити, що колись були часи, коли не можна було просто взяти і нагуглити будь-яку потрібну тобі інформацію в інтернеті буквально за декілька секунд. Не можна було знайти новину чи пост від розробника якоїсь гри у соціальних мережах, чи подивитись трейлер нового проекту на YouTube, бо буквально 2 десятиліття тому усього цього просто не існувало. Навіть я у свої трошки за 20 застав доінтернетні часи і добре пам'ятаю, яким святковим та світлим ставав день, коли чесними, а інколи й не дуже, шляхами вдавалось дістати якийсь ігровий журнал чи окремо вирізану статтю про якусь ігрову новинку. Ігрова література в Україні – це взагалі окрема тема для розмови, бо, як прийнято говорити, ця галузь журналістики у нас померла, не встигнувши зародитись, хоча на Заході та, для прикладу, Японії ця галузь непогано живе і у наш час. От журнали, присвячені ігровій тематиці, у нас все ж були, хоча і видавались не українською мовою, добре хоч друкувались в Україні. Самі по собі журнали були доволі цінним джерелом інформації, де можна було про щось цікаве прочитати, а інколи й подивитись на це. За умови, що автори не шкодували зображень. В нульових, а саме на цей відрізок часу ми сьогодні звернемо особливу увагу, читачі та геймери ще не були настільки розбаловані новинами та інформацією в цілому, тому кожна нова замітка та світлина про анонсований нещодавно проект цінувалась на вагу золота. Така ігрова література стала для читачів ще ціннішою, коли до журналів почали докладати диски з додатковими матеріалами, і саме про них я сьогодні хочу із вами поговорити. Привіт, я Андрій, ви на каналі Таємна кімната, і у цьому відео ми поговоримо про британські демо-диски для PlayStation 2, які оселились у моїй ретро-колекції, і на десяток хвилин згадаємо, якими були доінтернетні часи для геймерів. Але спочатку я хочу подякувати глядачам, які підтримують розвиток каналу підпискою на Patreon. Дякуючи кожному із вас, я стаю ще на один крок ближче до того, щоб зробити створення контенту своєю основною роботою. Якщо ви теж маєте бажання та головне можливість долучитись до списку благодійників, зробити це можна за посиланнями під цим відео. Наперед дякую усім та кожному. Сама по собі назва демодиск – це універсальний термін, яким користувачі звикли називати будь-які диски, які продавались в комплекті із ігровими виданнями. Такі диски були і у журналу «Шпіль», одному із випусків якого на каналі присвячене окреме відео. Можете ознайомитись, якщо досі цього не зробили. Демо їх стали називати тому, що на деяких із них можна було знайти демоверсії проєктів, які тільки готуються до релізу, хоча так було не завжди. Ось для прикладу диск із комплекту журналу PlayStation Magazine 2, що побачив світ у листопаді 2002-го.
До речі, перший випуск цього журналу вийшов у жовтні 2000-го, на старті життєвого циклу PlayStation 2, і проіснував аж до січня 2013-го. Під кінець він змінив навіть назву і почав називатись PSM3, тобто PlayStation Magazine 3, бо з моменту появи на ринку PlayStation 3 автори видання більше не обмежували себе тематикою лише проєктів для PS2. Мабуть, все ж варто придбати хоча б декілька номерів цього журналу для ознайомлення. Цікаво, як автори справлялись із масивом інформації і обирали, про що саме писати, бо робити контент одразу про два покоління консолей не так і просто, принаймні мені так здається. Але давайте повернемось до нашого диску. Якщо вірити обкладинці, на ньому ми зможемо знайти цілих 3 години нового аудіо та відеоконтенту. Після запуску диску на консолі нам демонструють рекламний ролик журналу, від якого особисто мені стає не по собі. От настільки він передає дух масової культури того часу, як у плані звуку, так і у візуальній частині. Відчуваю, що якщо перегляну його більше одного разу, у мене почнеться депресія. По завершенню ми бачимо список категорій у форм-факторі FAT версії PlayStation 2, і на цьому моменті у мене виникло важливе питання. Невже не можна було зробити нормальне меню? Воно стильне, але під таким кутом реально складно читати текст. У перших двох категоріях ми можемо поглянути на трейлери проєктів, які вже вийшли на момент друку конкретного номеру журналу або вийдуть у реліз найближчим часом. Може здатися дивним, але навіть через два десятки років після виходу такий диск може бути корисним. Просто переглядаючи випадкові відео про невідомі для вас проекти, можна знайти щось для себе нове. Таким способом, список дисків, які я планую придбати в колекцію, поповнився добрим десятком проєктів, про які я або ніколи нічого не чув, або бачив їх у продажі, але не обирав саме їх, бо просто не знав, що вони із себе представляють, а шкода, бо пропустив багато цікавого.
Також на диску від журналу PlayStation Magazine 2 можна ознайомитись із оглядами проєктів від редакції. Щоправда, це не повноцінні огляди із озвученням, так як це роблю для прикладу я, а такі ж нарізки ігрового процесу, як і у трейлерах, з невеличкими текстовими вставками, які, як на мене, ну аж ніяк не можуть допомогти гравцю визначитись, чи подобається йому той чи інший новий проект. В цілому такий промо-демодиск – це цікавий експонат відеоігрової історії, і любителям ретро-проєктів я все ж раджу мати в своїй колекції хоча б декілька таких. Це хороше нагадування про те, як швидко змінюється наш світ і як якихось два десятки років тому усе було зовсім по-іншому. Навіть якщо це стосується простого перегляду ігрових відео, хоча основний контент, через який ми тут сьогодні з вами зібрались, на цьому диску відсутній. На ньому немає демо-версій ігор, у які можна було б зіграти. Схожа ситуація із ще двома дисками від PSM2, які вийшли у світ дещо раніше, у вересні 2001 та січні 2002. Я вирішив показувати два одночасно, бо вони мають майже ідентичний дизайн, кількість контенту та, що найголовніше для мене, нормальне вертикальне меню та стартову заставку, яку приємно дивитись. На них дійсно менше контенту. Це буквально десяток трейлерів і хто знає чому. Можливо, у місяці випуску конкретного номеру журналу у ігровій індустрії того часу відбувалось затишшя і нових проєктів виходило небагато. Думаю, такий розвиток подій цілком можливий. Присутні відео про проекти, що вже вийшли, які лише готуються до релізу, та декілька роликів із рубрики Pro Tips, у яких скілові гравці показують нубам, як пройти складне місце у якомусь конкретному проєкті. Зазвичай таких відео на диску лише 2-3 штуки, тому скоріше за все шанс того, що ви зможете знайти конкретну потрібну вам гру і те місце, на якому ви застрягли, надзвичайно мізерний. Крім того, що це речі свого часу, з якими цікаво ознайомитись, вони мають іще одну корисну функцію. На них збоку присутній надпис ієрогліфами, який дуже виділяє ці коробки серед інших на поличці, виглядає дуже стильно. От із наступним диском все набагато цікавіше. Це демо-диск від Official PlayStation 2 Magazine UK, який виходив у Великій Британії із грудня 2000 до липня 2008 і всього світ побачило аж 100 випусків журналу. Конкретно у цьому випуску немає і 10 трейлерів, а якщо бути геть точним, їх всього 9, але на ньому можна знайти щось набагато цікавіше.
Цілих дві демоверсії ігор, у які можна пограти. І я дуже радий, що я спочатку пограв у демки цих проєктів, а не побіг їх купувати, спираючись лише на опис гри та зображення. Перша демка — це Lotus Challenge 2002 року. Я не великий фанат гонок, хоча з окремими із відомих серій знайомий і маю деякі в колекції. Я зробив декілька спроб, щоб розібратися, як правильно в це грати, але так і не зміг роздуплитись, як правильно перемикати передачі, і не зміг розігнати довірений мені віртуальний Lotus більше 53 км на годину. Гонщика з мене точно не вийде. У мене склалося враження, що ця гра точно не для мене, і навіть якщо вона мені колись потрапить на очі, я не стану її купувати. Краще зверну увагу на гру, демо-версія якої також доступна на цьому диску. Ніколи не думав, що скажу таке про більярд, але World Snooker Championship 2002 мені сподобалась. Я ще не добре ознайомився із правилами і всього декілька разів пробував пограти в це по-справжньому, але мені подобається некваплива атмосфера цієї гри. В цілому, дивлячись на конкретно цей демодиск, стає зрозумілою їх основна суть. Ти міг придбати офіційний журнал PlayStation і прочитати про ігрову новинку, а маючи такий диск, міг спробувати зіграти у її демо-версію і зрозуміти, чи варто тобі купувати її на релізі. Знову ж таки нагадаю, що усі події, про які ми сьогодні говоримо, відбуваються у часи, коли інтернет ще не був поширений та доступний кожному. І цілу 21 годину божевільного ігрового контенту офіційно гарантує надпис на обкладинці іншого демодиску від Official PlayStation 2 Magazine UK, який побачив світ у січні 2005-го. На ньому, крім мінімалістичного та дійсно приємного меню, так, я кожного разу буду звертати увагу на меню, присутні аж 7 демоверсій та інший дійсно цікавий, як на мене, ігровий контент. Mercenaries та Killzone я вже маю у своїй колекції, тому не стану на них акцентувати увагу, а краще зупинюсь на грі, яка буквально з перших кадрів дала зрозуміти, що диск із нею просто повинен бути у моїй колекції. Хоча не так. Давайте я просто без зайвих слів покажу вам декілька секунд ігрового процесу, і ви самі зрозумієте, чому ця гра настільки цікава.
Ех, як я люблю PlayStation 2. Навіть не знаю за що. Або, як каже капітан.
Oh, you touch my tra-la-la.
Також мене зацікавила гра під назвою Mashed. Про неї я раніше не чув. Візуально вона схожа на більш технічно досконалу версію Micro Machines. На цьому диску немає як такої категорії ігрових трейлерів, але який не який відеоконтент все ж присутній. Мою увагу привернула гра під назвою Haunting Ground. Я добре пам'ятаю, що неодноразово бачив арт із обкладинки гри у різних топах і знаю, що ця гра доволі дорога. На момент виходу цього відео я знайшов близько 10 лотів на продаж, і зараз ціна Haunting Ground коливається у межах 50-100 англійських фунтів. Дивлячись кадри ігрового процесу, мені спадає на думку, що за атмосферою та стилем вона нагадує мені суміш аніме Berserk, вже неодноразово згаданої мною Shadow of Memories та Resident Evil Code Veronica. Візуально дуже цікаво, було б добре ознайомитись із проєктом особисто. Таблиці рекордів. Це ще один цікавий розділ. Тут ми можемо знайти список нікнеймів гравців, які набрали найбільшу кількість очок у тій чи іншій грі. От цікаво, як склалась доля Горні Хамстера, який чи яка більше 15 років тому зайняли друге місце у таблиці рекордів Формули 1 2004 року і таким чином залишили свій слід у історії. Порівнюючи усі демодиски, на які ми сьогодні поглянули, цей поки що є найцікавішим, як на мене. Але залишився ще один, і він, мабуть, на усі 100 відповідає заявленій назві. PlayStation 2 Special Edition Greatest Hits Volume 9 від жовтня 2002, на якому доступно аж 13 демоверсій. І дійсно, список проєктів тут солідний. Це вже легендарна Ico, Jak and Daxter, Final Fantasy X, яку я вже давно маю в колекції, але все ніяк не засяду проходити, Jedi Starfighter, Conflict Desert Storm та ще декілька інших менш цікавих особисто для мене проєктів. Дякуючи цьому диску я застряг перед консоллю на добрих декілька годин, бо хотілося спробувати кожен із представлених проєктів, щоб перед тим як додавати його у список бажань, розібратись, чи дійсно воно мені потрібно. І як виявляється, мені потрібно багато. І знову ж, частину із перерахованого я вже неодноразово бачив у продажі, але зупиняв свій вибір на чомусь іншому, бо просто не знав, що із себе представляє, для прикладу, Stuntman або Conflict Desert Storm, які відразу ж після гри опинились у моєму списку бажаного.
В якості певного бонусу ми поглянемо на ще два артефакти до інтернетної епохи нульових. Це диски від компанії Action Replay, якщо так можна виражатись про контору, яка тривалий час продавала і, що найцікавіше, розповсюджує донині різний неліцензійний ігровий продукт. На рахунок того, чи ліцензійний він зараз, запевняти не буду, бо не перевіряв, але перейшовши за адресою, що зазначена на дисках, можна переконатись, що сайт і досі працює, і на ньому все ще можна придбати різні ігрові аксесуари, хоча більшість із них все ж піратська, про що свідчить надпис під багатьма товарами. Але повернемось до наших дисків, щось мене знову не туди понесло. Витративши у 2005-му всього 14,99 англійських гривень або 7,99, якщо ви купували даний диск разом із ліцензійною копією гри, ви могли почати хитрувати та читерити у Pro Evolution Soccer 3. Для цього варто було лише мати збереження з потрібної гри на карті пам'яті. Потім гравець вставляв диск, в меню вибирав потрібний пункт і натисканням буквально двох кнопок творилося диво. Так можна було отримати всі нагороди, відкрити усі предмети у ігровому магазині або відкрити заблокованих на старті гравців. Були б на диску лише паролі та чити, можливо, я про нього сьогодні і не згадував би, бо не дуже люблю теми футболу, якби не ще одна річ. Action Replay при будь-якій нагоді активно рекламують свою продукцію, і на цьому ж диску можна дізнатись, що вони випускали наворочені карти пам'яті, що дозволяли не просто копіювати та видаляти дані, а проводити з сейвами і інші маніпуляції, і про придбання однієї з таких точно варто задуматись. Не впевнений, що буду активно такими речами користуватись, але для загального розвитку було б цікаво ознайомитись. Так само, як і з PowerBoard, клавіатурою, що створена спеціально для того, щоб на ігровій консолі було комфортно грати у онлайн-ігри та шутери від першої особи. Другий диск від Action Replay – це збірник із чіт-кодами. Обкладинка повідомляє, що тут можна знайти коди до 50 проєктів, хоча промо-трейлер повідомляє про дещо більшу цифру – 30 тисяч. І я схильний повірити, що всього в загальному у них може бути база із такою кількістю різних паролів, спираючись хоча б на величезний список проєктів, доступний у меню. І він реально величезний. Звичайно ж, більшість цих назв особисто для мене невідома, що не може не радувати. Стільки всього цікавого та різного нас ще чекає попереду, є що погуглити та в чому порозбиратись. Тепер би ще згадати, що в тебе в колекції є такі диски в моменти, коли ти дійсно захочеш скористатись кодами у якійсь конкретній грі.
І що найголовніше, згадати, де їх шукати. Бо крім дисків я маю ще й книжечку паролів від одного із британських ігрових журналів нульових. Якщо ви вперше бачите цю синю обкладинку і не розумієте, про що йде мова, можете переглянути попереднє відео на каналі. От якоюсь такою вийшла сьогоднішня моя історія про ігровий ретростаф для PlayStation 2. Сподіваюсь, вас не дуже втомила моя балаканина, бо останнім часом я отримую все більше коментарів про те, що частина глядачів полюбляє під мої відео засинати. І така новина мене реально дуже тішить. Зізнаюсь вам чесно, що це відео і не планувалось бути дуже інформативним. Я мав намір поділитися з вами враженнями від речей, якими поповнилась моя ігрова колекція, та хоч трошки згадати, яким було життя звичайних гравців у доінтернетні часи, які навіть я застав та добре пам'ятаю. Також я хочу подякувати моєму патрону Олександру, який подарував мені більшу частину дисків, на які ми сьогодні дивились. Якби не він, це відео ще довго залишалося б на рівні ідеї. А з вами був Андрій. Дякую вам за перегляд цього відео. Як завжди, чекатиму на ваші відгуки, враження та просто думки у коментарях. І на добраніч, якщо ви дивитесь це відео перед сном.